Генрі Лонгфелло. Пісня про Гайавату. Гайавата й перлисте перо. Стоячи на узбережжі Гітчігумі вод великих, сивая стара Нокоміс простягла на захід руку, де у сяєві пожежі сонце в воду опускалось. В гніві сонце там сідало, запаливши ціле небо, і тягнулася пожежа позад нього, мов за військом, що втікає й трави палить. Місяць же, світило ночі, виліз з засідки своєї й по слідах кривавих сонця прямував углиб пожежі, вглиб призахідного сяйва. І Нокоміс, стара жінка, простягла на захід руку і сказала Гайаваті: «Там живе перо перлисте, Меджісогвон, чародійник, бог багатства, бог могутній, стережуть його злі змії, береже вода смоляна, он поглянь на змій вогненних, на кенебік велетенських, як в воді вони кружляють, а вода та смоляна простягалась ген за ними, аж туди, де захід сонця. Батька він убив мойого злими чарами своїми, як той з місяця спустився, як прийшов мене шукати. Він кудесник всемогутній, посилає лихоманку, смертоносну всяку пару, посилає нам отрути, сизу мряку із болота, і хвороби, і смерть у муках. Лук візьми свій, Гайавато, добре вигострені стріли, свою палицю важкую, рукавиці Міджікаун і кену з кори берези, жовтим смальцем з мішінами ти обмаж кену, щоб швидше по болотах пропливала. Вбий чарівника ти злого і врятуй від лихоманки свій народ, що так страждає, і помстись за мого батька. Враз зібрався Гайавата, всю свою зібрав він зброю, і кену спустив на воду, пестячи кену тихенько говорив: «Кену, кохана, линь вперед туди несися, де ти бачиш лютих зміїв, чорну воду смоляную». І кену вперед помчала, і відважний Гайавата заспівав врочисто пісню, бойовую і бадьору, і над ним орел могутній, цар птахів, кеню великий, все кружляв, шумів у небі. Ось уже вогненні змії велетенські ті кенебік залягли в воді болотній. У клубки всі посплітались, щоб нікого не пустити, своїм жаром налякати, щоб дух смородом забити, щоб вперед не пропустити. Та безстрашний Гайавата так гукнув на повний голос: «Пропустіть мене, Кенебік! Ви звільніть мені дорогу!» Змії люто зашипіли, так йому відповідали: «Ой, вертайся, боягузе, до Нокоміс шагадайя!»
В гніві юний Гайавата лук схопив свій ясиновий, став пускати гострі стріли у клубки потворних зміїв. Тятива про смерть співала, як натягував щосили свист стріли, ніс злим кенебік вість про їх останній подих. Завовтузились в болоті, що від крові червоніло люті змії. Гайавата ж, неушкоджений, плив далі і гукав: «Кину чарівна, далі мчи до вод смоляних». Потім смальцем між щинами він кину свою помазав, щоб могла вона легенько пропливти смоляні води. Довгу ніч плив Гайавата по застоянім болоті, віковою, вкритім зверху трав товстющою корою та обснованім корінням і стеблом лілей болотних, водоростями та цвіллю, де-не-де по тих болотах світлі вогники примхливі мерехтіли душі мертвих. Небо в місячному сяйві, а вода у чорних тінях, навкруги сугім кусючих, злих москітів чути співи, світляки не помагали, а збивали Гайавату. Жаба велетень Дагінда все хитала головою, все до нього придивлялась, заридала й враз пропала. І в ту ж мить серед болота залунали грізні крики. Чапля сизая Шухшуга сповістила все болото, що до них герой приїхав. Все на захід Гайавата, в Меджісогванове царство, правив, в царство Чаклунове, доки місяць не спустився аж на обрій, доки зовсім він не зник і доки сонце йому плечі не зігріло. Перед ним вігвам чудовий виринув в промінні сонця. Мешкав тут перо перлисте, чарівник один могутній. І погладив Гайавата човен свій з кори берези, і промовив: «Далі, далі!» І кину рвонулась з місця між болотяні лілеї, між клубки із водоростів, і на березі сухому опинився Гайавата. Лук вхопив він ясиновий, застромив пісок коліном, посередині натиснув. Тятиву натяг щосили і стрілу пустив відразу з наконечником із яшми до чудового вігвама, ніби вісника з посланням, з гордим викликом до бою. «Гей, виходь, перо перлисте, Гайавата вже чекає!» Із чудового вігвама вийшов грізний Меджісогвон, велетень широкоплечий, виглядом страшний, жахливий, з голови до п'ят в прикрасах, в нього зброя наготові, розмальований, мов небо, в час світанку, в синє й жовте, голова була накрита гребенем з пір'їн орлиних. «Чув про тебе, Гайавато?» Він зневажливо озвався, так лунає грім у небі. «Поспішай, ошагадая, до своїх жінок вертайся, до старенької Накоміс, як зостанешся ж на місці, вб'ю тебе, як її батька».
Та безстрашний Гайавата слів погрози не злякався. Слово – це іще не зброя, хвастощі – то не тятива. Не зрівняти глум з стрілою, діло краще, ніж те слово, дія дужча від погрози. І почався бій великий, ще не бачений під сонцем. Хижі птахи лиш дивились на ту бійку, що тривала від світанку аж до ночі. Гострі стріли Гайавати не могли пробить кольчугу. Мало в битві помагали рукавиці Мінджікаун, і важка його дубинка. Потрощить високу скелю нею можна, та не збити кілець у кольчуги вампум. Як смеркало, Гайавата на міцний свій лук зіперся, весь у ранах, обважнілий. Його палиця побита, рукавиці вщент подерті, стріл лиш зотри в сагайдаку. Гайаваті захотілось відпочити під сосною, мохом вкритою ізверху та опеньками ізнизу. То було взуття померлих. Раптом чує голос мама, дятла, що сидів на гілці. Націляйся, Гайавато, в Меджісогванове тім'я, у те місце, де видніє в нього чорний жмут волосся, тільки так його ти вразиш. І з лука Гайавати пурхнула стріла відразу ж в Меджісогвана, що камінь підіймав з землі, щоб кинуть. Враз стріла вп'ялася в тім'я, у те місце, де виднівся в нього чорний жмут волосся. Захитався, закрутився він, мов бізон стрілою збитий на снігу посеред прерій. Друга, вилетівши з лука, теж ударила у тім'я і вп'ялася іще глибше, і завдала ще більше болю в Меджісогвана коліна. Враз зігнулися неначе очеретина гнучкая. А стріла остання, третя, уп'ялася іще глибше, і могутній Меджісогван глянув просто в очі погак, в самі очі смерті глянув і почув закличний голос. І діждався Гайавата, впав чаклун, перо перлисте, найстрашніший чародійник. І покликав Гайавата мама, дятла, щоб спустився з верховіття той на землю. Захотілось Гайаваті чимось висловить подяку, і він вифарбував дятлу на голівці світлий чубик, чаклуна густою кров'ю, і понині червоніє в дятла чубик на голівці. Зняв він з ворога кольчугу, з Меджісогвана здер вампум, в знак своєї перемоги взяв собі його, як здобич. Чаклунове ж мертве тіло він на березі покинув, голова в воді лежала, ноги у пісок зариті, а над ним кружляв у небі вже Кеню, орел могутній.
Він робив все вужчі кола і спускався все нижче й нижче. Гайавата із вігвама в чаклуна забрав всі скарби. Він забрав всі шкури вампум, хутра із бобра, бізона, соболя і горностая, пояси, намиста, чотки і списи, і сагайдаки повні стріл, покритих сріблом. І усміхнений додому став вертатись Гайавата повз смоляні води зміїв із трофеями своїми, співом радості, тріумфу. І на березі побачив він стареньку Нокоміс, чи Біябоса побачив, з ними Квазінда, що вийшов зустрічать свого героя, поділить його тріумфи. І всі рідні з земляками привітали його співом, криками, бенкетом, танком. Слава, слава Гайаваті! Переміг перо перлисте, чаклуна убив він злого, що хвороби насилав нам, смерть в народі нашім сіяв. Назавжди про мама пам'ять Гайаваті стала люба, і на знак палкої дружби, на честь дятла він оздобив люльку пір'ям пурпуровим, що так гарно червоніє в того дятла на голівці, а всі скарби чаклунові, всю захоплену ним здобич поділив серед народу, і нікого він не скривдив. Сватання Гайавати. Що для лука тятива? Жінка те для чоловіка, гне його, але й кориться, тягне й вслід іти уміє. Нарізно нема пуття з них. Так частенько Гайавата розмовляв з собою нишком. В серці в нього сперечалися різні пристрасті, і мріяв він про юну Міннегагу, про дівчину із дакотів, що вражала всіх красою. Часто мовила Нокоміс: ти бери собі дружину із дівчат свого народу, не ганяйся за чужою. Проста дівчина, сусіди, вогнище в твоїм вігвамі. Найвродливіша ж чужинка – зимний блиск зірок далеких. Так Нокоміс говорила, Гайавата ж відповів їй: о, моя бабуса рідна, миле вогнище у хаті, та миліше мені сяйво місяця, зірок далеких. І Нокоміс так навчала: не приводь ти білоручки, в ній користі ти не знайдеш, приведи таку дружину, що умілі мала б руки, що виконувала б красно все, що тільки загадаєш. Засміявся Гайавата. У краю дакотів диких є дівчина Міннегага, найкрасивіша у світі. Приведу її додому, все, що тільки загадаєш, зробить совісно і буде сяйвом вогнища і зірок, сонця й місяця для всіх нас.
Та Нокоміс не вгавала. Не приводь мені чужинки із країни тих дакотів, надто люті й злі дакоти, і воюють часто з нами за ліси, поля, за луки, наші рани ще ятряться. Засміявся Гайавата. Тільки но візьму дружину, у дакотів все скінчиться, і війна, і злі сварки, і ворожнечі через землі, і загояться всі рани. Отже, рушив Гайавата аж у край дакотів диких, до вродливих дакотянок, тундрою, лугами йшов він, болотами і лісами, де завжди панує тиша. Він в чарівних мокасинах семимильні робив кроки, і все йому здавалось мало, серце кроки обганяло, йшов та йшов він без спочинку, і от раптом шум закличний водоспадів Міннегаги він почув поперед себе. Що за звуки, бурмотів він, ой, які приємні звуки! На узліссі, на галяві, де з промінням грались тіні, він табун оленів вгледів і сказав своєму луку: ти ж дивись, не зрадь мисливця, а стрілі влучай надійно. Враз стріла зірвалась співом, в серце влучила оленя, і підняв мисливець здобич, та й подався швидше далі. В стороні дакотів диких, перед входом до вігвама, стрілороб сидів старенький, виробляв до стріл голівки з халцедону та із яшми, поряд з ним краса жагуча, його донька Міннегага, дівчина, вода грайлива, що плела циновки з хмизу. Батько думав про минуле, його донька про майбутнє. Думав, сидячи той майстер, як колись стрілою з лука полював він на бізона, у лісах, в лугах маскодей, як ходив на дику гуску, на крикливу гускуваву, споминав, як заїжджало по ці стріли поодинці і загонами вояцтво, та гай-гай, давно вже зникли всі ті воїни хоробрі, нині воїни з жінками, язиками лиш воюють. А вона все споминала про мисливця, про чужинця, про вродливого хлопчину, що весняним свіжим ранком купував у батька стріли, і затримався в вігвамі, як виходив, озирнувся. Вона чула, її батько вихваляв все мудрість, мужність того гостя молодого. Чи ж зайде він знов по стріли до вігвама Міннегаги? Все не клеїлась робота, бо думки були далеко. Враз обоє вчули кроки, ніби щось зашурхотіло. І раптом, виринувши з лісу, коло них червонощокий опинився Гайавата із оленем за плечима. Стрілороб на нього глянув, глянув спершу він з-під лоба. І, стріли не доробивши, запросив зайти в вігвам свій, встаючи, сказав до гостя: «Будь в нас гостем, Гайавато».
Біля ніг краси дівчини гість поклав свого оленя, гість поклав мисливську здобич, і з циновки погляд ніжний підвела дівчина вгору. Та й промовила до нього: «Будь в нас гостем, Гайавато». Був просторий і високий їх вігвам із шкір оленя, весь дакотськими богами розмальований доверху. Двері ж мав такі низенькі, що, війшовши, Гайавата мало був не зачепився пір'ям об міцний одвірок. Встала юна Міннегага, підвелась вода грайлива і, відклавши вбік циновку, принесла води з струмочка, страву в мисці подавала, з глини зробленій майстерно, воду в дзбанику луб'янім, прислухалась до розмови між старим і прийшлим гостем, та не вилетіло жодне слово з ніжних вуст дівчини. Мов вві сні все прислухалась до розмови Гайавати. Говорив він, як Нокоміс його змалку доглядала, говорив про товариство Чібіябоса музики, Квезінда могучу силу, про заможні і щасливі дні в країні оджибвеїв, у чарівнім тихім краї. Після тяжких літ незгоди, війн і сварок безконечних, мир настав між племенами оджибвеїв і дакотів, так промовив Гайавата. На закінчення додав він, щоб жили ми в мирі вічно, щоб союз наш був міцніший, і серця в нас билися разом, дай за мене свою доньку, заміж видай Міннегагу, найвродливішу в дакотах. Стрілороб старий не зразу відповів на слово гостя. Запалив свою він люльку і, поглянувши на нього, потім на кохану доньку, гордо мовив Гайаваті: «Згоден, якщо згодна донька, якщо згодна Міннегага». І закохана дівчина ще прекраснішою стала, і відразу ж без вагання підійшла до Гайавати, тихо сіла поряд з гостем і сказала, зашарівшись: «Я піду за тебе, любий». Ось як сватавсь Гайавата, ось як взяв за себе доньку у старого стрілороба в стороні дакотів диких. Із великого вігвама він з дружиною виходить та й веде її додому через тундри та болота, залишивши стрілороба на порозі у вігвамі, і ще довго вони чули, як пороги Міннегаги їм гукали іздалека: «Будь щаслива, Міннегаго!» Стрілороб старий вернувся знов до стріл своїх мисливських. Працював він на осонні й бурмотів собі тихенько. Он як з доньками буває, ми їх любим і лелієм, щоб була якась опора. Та от з'явиться хлопчина, у орлине вбране пір'я, між вігвамами походить, виграваючи на дудку, поморгає на дівчаток, вибере собі найкращу і до свого веде вігвама.
Молодим здалась дорога через ліс той безконечний, через луки, ріки й гори найприємнішою в світі, і обом їм захотілось, щоб дорога була довша. Тож ішли вони повільно, не прискорювали кроку. Свою милу через ріки Гайавата переносив так легенько, мов пір'їнку на руках своїх могучих. Розчищав він їй дорогу, відгинав гілля густеє, курені їй на ніч ставив, слав постіль з трави і моху, і багаття при порозі їй розводив буйне з хмизу. Всі вітри йшли поряд з ними, лугом, лісом і болотом, зорі чуйними очима їхній сон оберігали. З засідки в дуплі дубовім стежила за ними пильно славна білка Аджідомо, кроленя ж мале Вобассо, заховавшись біля стежки, крадькома звідтіль дивилась, сидячи на задніх лапах, як закохані йшли мимо. Був приємний шлях додому, їм пташки пісень співали, і про любощі, і про щастя. Оваїса щебетала: будь щасливий, Гайавато, із дружиною своєю. Опічі червоногрудий так співав: живи щасливо, Міннегага, з чоловіком. Сонце радісно дивилось і казало: любі діти, гостра нересть, темні тіні, а кохання – промінь сонця, все життя – це сяйво й тіні, прав з любов'ю, Гайавато. З неба місяць блідолиций заглядав в курінь дівочий і казав: о, любі діти, день тривожний, ніч спокійна, чоловік властолюбивий, жінка квола та безсила, прав з терпінням Міннегаго. Так ішли вони додому, так вернувся Гайавата до старенької Нокоміс і приніс їй сяйво сонця, промінь місяця і зірок, сяйва вогнища приніс їй. Він привів їй Міннегагу, найкрасивішу в Дакотах, у краю жінок вродливих.